Марія Бойко. "Кате, ти мусив про це пам'ятати". Читає Єгор Кірбаба, 14 років.
Кате, ти мусив про це пам'ятати, що український народ не здолати. Нищачи матір кохану й дитину, ти розбудив вічну міць України. Бомби, гранати твої і ракети тільки обурили цілу планету. Раб твій не вистоїть проти героя. Черга вмирати тепер за тобою. Кожну сльозину своєї дитини нині у криці кує Україна. Нікуди дітися Каїну кату. Ми переможемо, нас не здолати.